Хочу вас познайомити з моєю книжкою «Домальовка». Писанки U A, заверши малюнок, друга частина. Я вам вже показала першу частину. Друга частина – це продовження в розробці інші двадцять чотири писанки різних регіонів. В передмові я написала, що я використовувала стародавні джерела таких дослідників, як Кульжинський, Біняшевський, і раджу, що всі адреси писанок, які я тут подаю, треба перевіряти і враховувати адміністративно-територіальну зміну устрою України, тому що все міняється, але я не міняла дані, які я взяла зі старовинних джерел. Я намагалася зберігати стародавні оригінальні назви писанок і подавала їх в лапках. От, до речі, ця писанка «Ластівчині хвостики». Я взяла її з Кульжинського, зараз я покажу. Ось цієї книжечки знайшла наші ластівчині хвостики. І під номером дев'ять, дванадцята таблиця. Це Херсонська губернія, Єлисаветградський уїзд. І треба було враховувати, що зараз це вже називається інакше. Зараз це ось він, Єлисаветградський уїзд, і наша писанка «Ластівчині хвостики», дванадцята таблиця номер дев'ять. Але тепер це Кіровоградщина. Тому треба уважно перевіряти всі назви. Я просто писала дані, які я взяла зі старовинних джерел. У мене в книзі дуже мало тексту, майже немає, тому що це такий тренажер, прописи для того, щоб розвивати руку. Майже пів книжки. Це йдуть двадцять чотири писанки в збільшеному розмірі, щоб можна було показати здалеку на дистанції, наприклад, великій аудиторії. А от далі я перевела писанки, оцю таблицю, в графічний формат.
І, наприклад, тут є така писанка Київщина, ось вона, сорококлинка. Мені вона подобається, тому що вона, по-перше, дуже яскрава на червоному фоні, а по-друге, при розподілі можна нарахувати саме сорок клинчиків. Не сорок вісім, як зазвичай буває в сорококлинці, а сорок. Можете перевірити, порахувати. Наступні сторінки я подаю цю писанку вже з відсутніми деякими контурними лініями. Треба уважно порівняти з оригіналом і пошукати елементи, які відсутні, домалювати їх. Тут є ще такі допоміжні пунктирні лінії, але вони не всі. Тому треба все уважно перевірити. Отут ми бачимо тільки розподіл, а тут навіть розподілу немає і взагалі не всі лінії присутні. Далі я подаю збільшені формати. Всі завдання різні, повторів немає. Сторінки товсті. Я замовляла книжку з листочками офсет сто двадцять, тому можна безпосередньо малювати на цих сторінках, і вони на задній сторінці не будуть відбиватися, але все одно я цього не раджу. Можете використовувати ручки, олівчики, фломастери і фарби не бажано. На всяк випадок я зробила односторонні сторінки, і з іншого боку сторінки я використала деякі або речення, або застосувала інтерактив ку ар-коди на гру пазли посилаються, або ось такі ігри, де треба знайти, що тут зайве. Наприклад, тут у нас всі солярні знаки, є сварга, сонечко, зірочка і рибка. Вона виривається з контексту. Рибка – це тваринний знак. Вона тут зайва. Далі у мене йдуть прописи писанкові. І вони в рядочок. Треба обрати якийсь рядочок і прописати елементи. Повторів немає, таких сторінок дев'ять.
Можна все відправити на ксерокс і розрізати сторінки, наприклад, оці рядочки, і роздавати дітям окремі завдання. А ще я вам підкажу, що діти дуже люблять створювати свої власні книжечки. Я їм пропоную розрізати квадратики і складати сторінки або з однієї писанки з різними завданнями, або навпаки різні писанки. Вони їх скріпляють, і у них такі мініатюрні книжечки. Але, звісно, можна порізати цю книжку на частинки, а можна відправляти все на ксерокопію, це я вам підказую, і просто використовувати, різати, розмальовувати самі ксерокопії. Книжка не дешева, видана маленьким тиражем. Її можна купити на AMAZON, але не в Україні, тому що поки що в Україні AMAZON не працює. Тому в Україні я продаю, власне, сама. А на AMAZON можна замовити тим, хто живе десь за кордоном. Останню сторінку я тут розмістила, ну, як на мене, найгарнішу, найскладнішу писаночку, трилистик, і пропоную її домалювати. І ось наша писанка, сорококлинка, до речі, вона київська, Київщина. Ось такі у мене писанки в розробці. І ви можете отримати другу частину домальовки.